Ситуація поступово погіршується, і це, в принципі, є очікувано. І в зв'язку з тим, що зараз вже настає такий осінній період, і це період поширення гострих респіраторних інфекцій, то паралельно ми бачимо, що поступово збільшується кількість захворілих на COVID-19. Якщо в серпні ми говорили про досить такі суттєві темпи в межах 50% щотижнево, то зараз ці темпи трошки знизилися і становлять десь приріст в районі 20-20%, 25% щотижнево. Але до середини жовтня, я думаю, що ситуація може погіршитися. І в цей час нам дуже важливо не навантажувати систему охорони здоров'я, а саме госпіталя пацієнтами, котрі потребують стаціонарної допомоги. Адже якщо ще в серпні завантаженість у нас коливалася десь в межах 20%, то вже у вересні бачимо, що завантаженість ліжок становить від 35 до 38% щоденно. Ми знаємо і розуміємо, що саме вакцинація є єдиним способом, котрий допомагає уникнути важкого перебігу захворювання, наслідків, а також дозволяє нам хворіти вдома. Тобто люди вакциновані, навіть коли захворіють, то вони хворіють, як правило, дуже легко. Зокрема, це стосується осіб з групи ризиків. Тому, зважаючи на те, що Закарпаття не встигло все ж таки ще до війни посилити свої позиції по вакцинації, то зараз саме та пора, коли треба це зробити. І, відповідно, відбулися важливі зміни саме в процедурі щеплення, власне, вакцинації від COVID-19. І ці зміни були рекомендовані науково-технічною групою експертів з імунізації і, відповідно, були затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я. Перша важлива зміна – це те, що дозволили вакцинувати діток від 5 до 11 років. Тобто зараз маємо можливість розпочати вакцинацію власне школярів, бо до того ми могли вакцинувати тільки підлітків з 12 років. Тобто, якщо ми говоримо зараз про Закарпаття як спокійний регіон з точки зору безпеки в воєнний час, то навчання офлайн є важливою складовою освітнього процесу. І для того, щоб зменшити поширення COVID-19 саме серед школярів, які частіше хворіють, вакцинація є дуже важливим кроком. Вакцина для щеплення дітей виключно Pfizer. Щодо того, як можна поєднувати щеплення від COVID-19 із іншими рутинними щепленнями, оскільки ми вакцинуємо дітей згідно календаря, то інтервал між вакцинацією від COVID-19 і іншою інфекційною хворобою 14 днів.
З виключення становить тільки вакцинація від грипу, коли одночасно під час візиту до сімейного лікаря можна вакцинуватися і від COVID-19, і від грипу. Це стосується не тільки дітей, а й дорослих. Іншим таким важливим нововведенням є те, що скоротилися терміни введення першої бустерної дози. Тобто, якщо раніше ми говорили про 6 місяців, то зараз перший бустер можна вводити через 5 місяців. І це стосується всіх, хто отримав дві дози двохдозної вакцини або одну дозу однодозної вакцини. Якщо ми говоримо про другий бустер, то перед цим рекомендовано було тільки окремим особам з груп ризику, то зараз кожен бажаючий повнолітній, тобто ми не говоримо зараз про дітей, може отримати другий бустер. І інтервал між першим і другим бустером становить 4 місяці. Знаю, що багато є закарпатців, багато громадян, котрі в свій час порушили терміни. Тобто і багато виникало питань, що робити, якщо пройшло занадто довгий період між першою, другою, другою і бустером, то рекомендовано не розпочинати вакцинальний комплекс заново, зробити пропущену дозу і вже в подальшому дотримуватися інтервалів, котрі зазначені в рекомендаціях. Деякий період часу ми спостерігали дефіцит вакцини. Дійсно, було в обмеженій кількості і вакцина Pfizer, і Janssen, в наявності було тільки CoronaVac. Але ми вже отримали вакцину і як із вигляді гуманітарної допомоги, так і від Міністерства охорони здоров'я. І зараз уже в кінці цього тижня, на початку наступного, можна очікувати наявну вакцину Pfizer в достатній кількості в пунктах щеплення.